Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 30 листопада. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Віруси активувалися. Упродовж тижня кількість хворих на гострі респіраторні інфекції на Львівщині сягнула 9 тисяч, половина – діти. Галицька красуня: у Львові обрали найвродливішу містянку. Нею стала 21-річна студентка медичного університету Корнелія Готра. Олімпійські надії: у список кандидатів на участь у зимових іграх у Сочі потрапило 9 львів'ян. Віруси активувалися. Впродовж тижня кількість хворих на гострі респіраторні інфекції на Львівщині сягнула 9 тисяч осіб, половина – діти. Попередні 7 днів застуджених було на 1,5 тисячі менше. Епідемічний поріг у жодній віковій групі поки що не перевищений. Поки що не зафіксовано на території Львівщини і жодного випадку грипу. Людей вкладає в ліжка звичайна сезонна інфекція. Однак епідеміологи прогнозують, якщо погода зміниться, то кількість недужих різко зросте вже за тиждень. Жанна Ліщенко далі.
Грипу ще немає, однак респіраторні віруси уражають дедалі більше людей. В області зареєстровано вже більше 9 тисяч випадків захворювання на ГРВІ. У Львові ж кількість застуджених вже більше 3,5 тисяч. Однак санітарні лікарі кажуть, це сезонне явище.
Залежить багато від погодних умов, тому що зараз ми маємо, була тепла, суха осінь, звичайно, рівень захворюваності був низьким. На 35-му тижні в нас був ріст захворюваності, це коли почалися організовані колективи з вересня місяця, трошки в нас пішло захворюваність вверх, але пізніше вона почала спадати. Зараз, коли от, власне, якщо тиждень дощовий, холодний, сирий, то тоді на наступний тиждень ми вже маємо підвищений рівень захворюваності. Все залежить від того, яка погода за вікном.
Наразі на Львівщині не зафіксовані випадки грипу. За прогнозами цього сезону циркулюватимуть три штами грипу. Усі відомі – два типу А – каліфорнійський і Вікторія, а також типу Б – Вісконсин. Спалах же захворюваності на ГРВІ може бути вже в грудні, якщо зіпсується погода. Віруси ж грипу стануть активними швидше за все у січні-лютому.
Відновили пам'ятку на вулиці Руській, завершують реставрацію старовинного будинку 17 сторіччя. Там підлитали дах, пофарбували фасад та розчистили надвіконні надписи латинською мовою. У процесі робіт виявилися цікаві для фахівців деталі. Так, під штукатуркою знайшли готичну кладку, хоча до цього будинок вважався ренесансним. Крім цього, було спростовано версію, що він колись складався з двох кам'яниць. Як з'ясувалося, насправді була лише одна, до якої потім прибудували ту частину, де зараз є вхідна брама.
Рештування на будинку під номером 10 по вулиці Руській стоятиме ще місяць. В управлінні охорони історичного середовища кажуть, цьогоріч вирішили реставрувати ще й вікна, хоча спочатку планували зробити це уже в 2013-му. Та й загалом виявилося, що зробити треба набагато більше, ніж спочатку планували.
Будинок виявився набагато складніший, ніж ми спочатку думали, бо спочатку ми вважали, що ми можемо зробити тільки роботи такі протиаварійні по карнизу і по водовідведенню, і, звичайно, відновити трошки пофарбування. Але виявилося, що штукатурка також не є всюди в доброму стані, і в деяких місцях, де штукатурка відшарувалася і вже її не можна було зберегти, проступили сліди навіть стінопису, а також готична кладка, хоча будинок в цілому вважався ренесансним.
Ще одне відкриття для науковців. Раніше вважалося, що будинок колись складався з двох двовіконних кам'яниць. Як виявилося, вона була лише одна, і до неї пізніше добудували ту частину, в якій зараз є вхідна брама. Вдалося також розчистити надвіконні написи латинською мовою. Втім, не обійшлося і без неприємних сюрпризів. Власники однієї з квартир встановили нові вікна і не погоджуються, щоб їх замінили.
Одне вікно пластикове, а друге вікно дерев'яне, яке вони самі зробили, воно є коричневого кольору, які навідріз відмовилися, щоб їм ці вікна поміняли. Бо решта вікон є старі, і ми їх реставруємо. Ці власники просто категорично відмовляються це зробити. Тому боїмося, що так і будинок залишиться з двома такими вікнами, які не зовсім пасуватимуть до всього оточення. Ну, на жаль, на це дуже складно впливати, бо це є приватна власність.
Окрім вікон і брами, залишається реставрувати ще перший поверх. Щодо робіт, які тут треба провести, проєктанти ще не визначилися.
По першому поверсі, по вхідній групі, ну, немає ще не прийшли до єдиної думки, тому що раніше тут не було входу. Вхід був завжди з брами і через це місце, через двері. Зараз продовжується робота над проектом.
Після завершення реставрації на фасаді будинку частину стіни залишать неоштукатуреною, щоб можна було побачити готичну кладку. У мерії сподіваються, що будинок буде включений у туристичні маршрути як залишки готичного Львова, що пережили пожежу 1527 року.
Яна Шем'якіна офіційно є володаркою нової квартири. Міський виконавчий комітет сьогодні погодив виділення для спортсменки трикімнатного помешкання площею майже 100 квадратних метрів. Розташоване воно у новобудові по вулиці Угорській, 7А, і обійшлося ратуші в понад 1 мільйон гривень. На минулому сесійному засіданні депутати міськради звільнили одну з будівельних корпорацій від сплати пайового внеску. Взамін за це фірма виділила свого житлового фонду спортсменці оселю. Нагадаємо, Яна Шем'якіна виборола для України першу золоту олімпійську нагороду на цьогорічних іграх у Лондоні та зараз посідає друге місце у світовому рейтингу шпажисток.
У Львові обрали першу красуню міста. Нею стала 21-річна студентка медичного університету Корнелія Готра. Наступного року дівчина представлятиме місто Лева на конкурсі «Міс Україна». Загалом змагалися за звання найвродливішої городянки більше 100 конкурсанток. Проте до фіналу пройшли лише 14. Цьогоріч конкурс пройшов під назвою «Містика краси». Подробиці у сюжеті Марії Шепель.
Учора у Львівській опері панувала таємничо-загадкова атмосфера, адже цьогорічний конкурс, де обирали найгарнішу городянку, назвали «Містика краси». 14 учасниць дефілювали в образах лісових мавок та відьом, у вечірніх сукнях та купальниках. Найбільше журі сподобалася студентка Львівського медичного університету Корнелія Готра. Дівчина каже, що емоції зашкалюють, адже ця перемога для неї приємна несподіванка.
Найважчим це було продати певні надії, які на мене поставили мої рідні, ну, певно, організатори конкурсу. Це було, ну а так, взагалі все пройшло дуже чудово.
Здобувши перше місце, Корнелія представлятиме Львів на конкурсі «Міс Україна», який пройде наступного року. Тож найважче попереду, каже вона. Загалом позмагатися за звання першої красуні Львова виявили бажання понад сотні дівчат, проте обрали лише 14.
Журі сьогодні було, можна так сказати, різноманітне, тобто це люди компетентні, які представляли різні галузі людської діяльності, і дизайнери, бачили, Ганна Бублик, провідний український дизайнер, це і з шоу-бізнесу Василь Бондарчук, відомий український співак, це і журналісти Емілія Худа, тобто це і громадські діячі Дмитро Кіщук, тобто багато-багато тих людей, які, в принципі, з різних сфер, а це означає, що журі було дійсно об'єктивним.
Вибір мені сподобався. Ну, дівчина гарна, пам'ятаю її ще з кастингу, а якщо я її пам'ятаю, коли вона проходила предкастинг, значить, були в неї всі шанси для того, щоб виграти.
Окрім дефіле красунь, глядачі мали змогу насолодитися й співом українських зірок Василя Бондарчука, Олесі Киричук та гурту «Гарячий шоколад». Окрім них на сцені Львівської опери виступили і танцювальні колективи Львова. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Англійська класика в українському виконанні. На сцені театру імені Марії Заньковецької відбулася прем'єра п'єси Оскара Уайльда «Віяло леді Віндермір». Режисер-постановник Федір Стригун каже, вистава про любов та порядність, написана більше сторіччя тому, і досі не втратила своєї актуальності. Відтак, переглянувши її, кожен має зрозуміти, як з невеличкої дрібниці можна роздути скандал і навпаки, як великі і мужні вчинки залишаються скромними та непоміченими.
Свій 21-й день народження леді Віндермір вирішила відсвяткувати у вигляді балу. На свято запросила найближчих гостей. Втім, чоловік наполіг на присутності місіс Ерні, з якою, подейкують, у нього роман.
А ви, до речі, повинні бути до мене сьогодні дуже уважні. Я жінок боюсь.
З чоловіками, сподіваюсь, впораюся.
Увесь вечір лорд Віндермір танцював не з коханою іменинницею, а з місіс Ерні. Дружина не знаходить собі місця і вирішує піти з дому.
Це ж мій чоловік запросив її, незважаючи на мої благання, незважаючи на мої прохання. Та мені нічим дихати в цьому домі. Я відчуваю, як усі жінки зловтішаються, коли вона танцює з моїм чоловіком.
Сімейна таємниця, що приховувалась роками, ось-ось може стати відомою усім. Що слід зробити, аби цього не сталося, розмірковують упродовж п'єси. Твір, написаний майже 2 століття тому, цікавий та актуальний і в наш час. Відтак кожен глядач після перегляду має зробити свої висновки.
Яким треба бути обережним в житті, щоб через якесь дурне віяло можна зіпсувати собі життя, через якусь дрібницю. Про все можна домовитись, якщо слухати і уважним бути один до одного, чемним, терпимим і люблячим. Більше ні про що.
Головні герої кажуть, перевтілюватись у образи минулого було цікаво і додають, вони також із англійської класики винесли для себе мораль.
В першу чергу любов, якої дуже зараз бракує в нашому суспільстві. Таку чесну, незрадливу любов. Європейці, може, десь навіть теж не зовсім це зберегли, але так як ми говоримо про те, що ми майже центр Європи, я гадаю, що нам треба повертатися до тих канонів у відношенні між чоловіком і жінкою. Вистава про благородство жінки, про благородство чоловіка.
Особисто для мене мораль цієї вистави є те, що не можна ділити людей на хороших і поганих, тому що світ є одним для всіх. От, і не можна так судити, що людина одна хороша, а інша погана, тому що в кожній людині є частинка і хорошого, і поганого, і добра, і зла. Тому треба сприймати нас такими, якими ми є, і всіх любити.
Прем'єра вистави «Віяло леді Віндермір» відбудеться 1, 2 та 9 грудня о 18 годині у театрі імені Марії Заньковецької. Вартість квитків незмінна від 30 до 100 гривень.
Про інші важливі події дня дивіться далі у стислому огляді. Вердикт Феміди шістьом працівникам Держслужби охорони, яких затримали за побиття людей у піцерії, сьогодні зачитали вирок. П'ятьом з них присудили рік за ґратами. Від цього терміну засудженим відмінусують 8 місяців, що їх вони провели у СІЗО. Шостий підсудний правоохоронець отримав трирічний термін покарання, щоправда, умовний. Нагадаємо, що у квітні цього року працівники ДСО жорстоко побили двох відвідувачів львівської піцерії. Потерпілі отримали тяжкі тілесні ушкодження. Блокада триває. Апеляційний суд відмовився зняти арешт з акцій Моршинського заводу мінеральних вод. Сьогодні під час розгляду апеляції компанії IDS Group Ukraine за постановою Сихівського суду, згідно з якою арештували майно та активи підприємства, суд відмовився зняти арешт. Про це повідомили у прес-службі компанії. Юристи підприємства розпочали підготовку касаційної скарги. Нагадаємо, 6 листопада вищезгаданий орган Феміди виніс постанову, згідно з якою арештували нерухомість, земельні ділянки та 100% акцій Миргородського і Моршинського заводів мінеральних вод. Через 2 дні другою постановою суддя цього суду наклав арешт на активи компанії.
На Львівщині гряде похолодання. За прогнозами Українського гідрометеорологічного центру МНС, вже на вихідні у область пройдуть морози, а починаючи з 2 грудня очікується погіршення погодних умов у зв'язку з переміщенням циклону з Балкан. У західних та північних областях пройде мокрий сніг, прогнозується його налипання та ожеледь на дорогах. 4-5 грудня очікується послаблення та припинення опадів і явищ, при цьому спостерігатиметься подальше зниження температури. Пісне меню до передріздвяного посту, що розпочався цього тижня, приготувалися і львівські ресторани та кав'ярні. Для тих, хто обмежує себе у їжі, на вибір пропонують пісні страви і переконують, вони смакують не гірше, аніж м'ясні та жирні наїдки. Дієтологи ж запевняють, попостити корисно, якщо підійти до відмови від тваринної їжі з розумом.
І рибний гуляш. Смачного.
А ще картопляні зрази з капустою, салат з квасолі чи буряка, картопля з лисичками, ба навіть вареники зі шпинатом. Майже половина із двох сотень страв у львівській ресторації «Пісні». Їх спеціально оновили до початку посту. Ресторатори переконують, прибуток не зменшується, адже 50% клієнтів дотримуються посту, принаймні по середах та п'ятницях.
Заходять і одразу питаються, чи є у вас пісні страви. Навіть є такі, що телефонують, там замовляють банкети і питаються, чи є у вас пісні страви.
Більш строгого щоденного посту дотримуються вірмени. Адріана приїхала до Львова з Єревану і на обід замовила гарбузову зупку.
И стараемся, чтобы не только еда соответствовала этому посту, а так, если соблюдаем пост, то строгий, стараемся соблюдать строго.
Стараємось, щоб не лише їжа відповідала цьому посту, а й наша поведінка та думки. Хіба що в суботу можемо собі чуть-чуть дозволити, тоді не дуже строго.
Дієтологи застерігають, піст може зашкодити дітям, хворим, вагітним жінкам та тим, хто працює фізично. Решті ж відмова від м'ясного буде корисною. Якщо ж не налягати на випічку, то й фігура не постраждає.
Ми не вживаємо тваринної їжі. То таким чином ми не вживаємо холестерину, а то є антиатеросклеротична дія. Як правило, людина, яка протримувалася посту, більше важить на його кінці. Тому я раджу більше вживати овочів і фруктів.
Закінчиться Пилипівка на Різдво. Особливо строгим піст буде 6 січня. На святу вечерю українці традиційно готуватимуть 12 пісних страв.
Прибігає до куми, в руках дві болгарки, а кума на стіл несе вареники і шкварки. Ой. У руках працюють вправно друзі молоточки, а кума несе на стіл свіжі огірочки.
У прямому ефірі Радіо ФМ Галичина ведучі зачитують найкращі СМС. Їх впродовж тижня радіослухачі відправляли, продовжуючи фразу «Ой, що то за кума». За період акції «7 днів для кумів» на Файному радіо отримали близько тисячі повідомлень. Тут і вірші, і приказки, і небилиці. Відтак обрати найдотепнішого кума було нелегко.
Третій тиждень листопада – це цілий тиждень кумів. І ця акція ніде її не розвивали, ніде про неї не говорили. І ми вирішили, ми Радіо ФМ Галичина, нас слухає стільки кумів.
Нас слухає стільки кумасеньок, стільки ремонтують хати восени, що ми вирішили, що саме ця акція, це буде наша рідна акція, більше 800 смс-ок. І з тої кількості смс-ок вибрати ми 4, ну, спочатку мали вибрати 3, та? Ну, не втрималися, тому що ну настільки всі файні, ну настільки всі пришпильні, креативні наші куми, що ми вирішили, най буде 4 переможця.
Авторів найцікавіших та найоригінальніших повідомлень нагородили потрібними для кумівства подарунками – професійними інструментами від фірми ProfiTools. Переможець акції Андрій Підцерковний зізнається, писав від душі і додає, кумів у їхній сім'ї поважають усі. І всі вони розуміють жарти.
Зовсім не сподівався підкорити перше місце. Сам факт просто поучаствувати в акції, якось реалізуватися серед безлічі ідей. Тобто ми так посиділи, ми, до речі, довго слухали це радіо, ми сподівалися, що буде зачитувати в ефірі смски. Слава Богу, в мене дружина, вона абсолютно все розуміє, вона дуже чудова людина, і вона просто посміхнулася з посмішкою, вона мене прекрасно розуміє, що до чого.
А тим часом на Файному радіо уже 13 грудня на Андрія влаштують справжнісінькі вечорниці. Ведучі дівчата ворожитимуть, а хлопці збиткувати. Галичанам обіцяють файний настрій та музику і, звісно ж, зіркових гостей.
І далі у новинах спорт. У список кандидатів на участь у зимових іграх в Сочі потрапило 9 львів'ян. Загалом у цьому списку, затвердженому Державною службою молоді та спорту України, 100 спортсменів. Найбільше представників міста Лева у санному спорті. Також Львів на білій олімпіаді може бути представлений у біатлоні, гірськолижному спорті та хокеї.
У санному спорті представники Львова сформували кістяк збірної, а тренують національну команду львівські фахівці. Саме тому у цьому виді спорту кваліфікуватися на ігри у галичан найбільше шансів.
Велике представництво це в санному спорті. І міркуємо, що наші санкарі, ну, як завжди, складуть кістяк основи збірної. Сподіваємося на успішний виступ молодого талановитого санкаря Антона Дукача, який був четвертим на юнацьких Олімпійських іграх зимових.
В інших видах спорту у Львова менше представництво – по два в біатлоні та гірськолижному спорті.
Мабуть, яскравою зірочкою є сьогодні Анастасія Меркушина, наша вихованка Новояворівської школи біатлону. Вона сьогодні представляє також і Тернопільську область, бо вчиться в Тернополі. Сподіваємося, що вона виросте в справжню зірку українського біатлону. Ще один представник Віталій Кільчицький в біатлоні, теж наш новояворівський вихованець, буде змагатися, ну, сподіваємося, що може війти до складу збірної в біатлоні. Можливо, будуть шанси у наших гірськолижниць, зокрема, Оля Книж може війти до складу збірної, і Дмитро Мицак, який представляє також і Київ. Він переїхав сьогодні до Києва. Ну от на цих спортсменів треба сподіватися і побажати тільки успіху, бо рік буде напружений, складний.
Також представники Львова можуть кваліфікуватися на ігри у Лондоні в хокеї. Відразу троє гравців львівських левів є членами національної збірної. У хокеї відбірний турнір на Олімпіаду ще не завершився. В інших видах спорту наші атлети не претендують на поїздку в Сочі.
Коуч зелено-білих до кінця 2012 року наставником львівської футзальної енергії буде Микола Сич. Увесь цей час він працюватиме із приставкою «виконувач обов'язків». Не виключено, що цей фахівець тренуватиме зелено-білих до кінця сезону. Усе залежатиме від результатів енергії та наявності в керівництва клубу альтернативних кандидатур на посаду наставника команди. Про це НТА новинам стало відомо із достовірних джерел.
При пошуці нового наставника для керівництва енергії пріоритетним буде український ринок фахівців, хоча не виключено, що зелено-білі проведуть перемовини із російськими фахівцями. Нагадаємо, цього тижня у відставку із поста наставника енергії через сімейні проблеми подав Станіслав Гончаренко. У минулому сезоні він із енергією здобув титул чемпіона країни та володаря національного кубка.
Срібний почин львів'янин Олег Овчаренко у перший день кадетського чемпіонату України з дзюдо, що стартував в Чернівцях, посів друге місце. Він відзначився у ваговій категорії до 50 кг. У фіналі Овчаренко поступився Олегу Мартиросяну із Києва. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!